На жаль, Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу, і молодим людям дійсно сьогодні важко. Молоді люди захищають Україну на фронті, волонтерять. Є багато молодих людей, які знаходяться у своєму юному віці у полоні. Молоді люди наші навчаються. Є велика кількість людей, які, на жаль, виїхали за кордон, і під час війни варто реалізовувати молодіжну політику, підтримувати молодих людей, їхні ініціативи, забезпечувати права та освіту. Дійсно, на минулому тижні парламент прийняв два важливих законопроекти. У першому читанні був прийнятий законопроект саме на підтримку молодих людей, військовослужбовців від 18 до 25 років щодо здобуття освіти. У цілому, у другому читанні парламент ухвалив зміни до закону України про основні засади молодіжної політики, і саме ці зміни розраховані на те, щоб підтримати ініціативу, ідею молодих людей, щоб вони могли свої ініціативи реалізовувати в Україні. І саме законом передбачається, що вік молодої людини визначено до 30, 35 років. Також передбачене створення мобільних молодіжних центрів, і це платформа для підтримки молодих людей саме у громадах, особливо для тих громад, які постраждали через воєнні дії. Важливо, що вводиться новий механізм підтримки молоді, який працює саме в Європейському Союзі. Це молодіжна гарантія, що допоможе молоді з пошуком роботи, навчання або стажування. Також закон передбачає, що і розширює можливості роботи саме Українського молодіжного фонду. Хочу звернути вашу увагу, що у 2023 році створена державна установа при Міністерстві молоді і спорту Український молодіжний фонд. Метою молодіжного фонду є саме підтримка молодіжних ініціатив, ідей, тобто фінансова підтримка, щоб молоді люди могли реалізовувати в Україні. Пріоритетом роботи молодіжного фонду на 2025 рік є саме економічна спроможність, неформальна освіта, а також підтримка волонтерства. І наразі Український молодіжний фонд працює. Він зможе наповнюватися не тільки з державного бюджету, а також за рахунок фізичних осіб бізнесу, а також міжнародних коштів. На сьогоднішній день команда молодіжного фонду вже працює з молоддю у громадах.